Мирного неба вам, спокійного, безпечного дня, шановні мої глядачі, і міцного здоров'ячка. Мене звати Інна. Найперше хочу привітати вас, шановні мої глядачі, з великим святом, святом Вознесіння Господнього. Я хочу подякувати всім вам, всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим героям. Я щиро дякую вам за всі добрі слова підтримки, які ви мені пишете в коментарях, за всі ваші добрі побажання. Хай Господь Бог укріпить кожного з вас у міцному здоров'ї. Дякуємо Господу Богу нашому за ще один прожитий день. Молимо Господа нашого про захист для наших хлопчиків, для всіх тих, хто зараз на фронті. Слава Богу і подяка Богу. Зараз хочу вам розказати за ті добрі справи, які ми з вами зробили за оці останні кілька днів. Маємо відео з подякою від бійців сто п'ятої бригади, від Дениса, його побратимів, за придбану нами автівку. Зараз я вам покажу. Доброго дня! Ось відео. Нарешті випала змога зняти. Тільки вийшли і одразу зробили відео.
Ми, бійці першого стрілецького взводу сто п'ятої бригади, дякуємо Антонюк Інні та всім нашим землякам за придбання даного автомобіля. Дуже велике вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава вам, дорогі наші герої! Слава вам і подяка! Продовжуємо збір коштів на автівку для Сашка, бійця одного з підрозділів сто сорок п'ятого полку, а ще на інші корисні і потрібні речі для наших героїв. На даний час Сашко ще на лікуванні, на реабілітації, ми з ним постійно на зв'язку. І окрім того, ще маємо запит на запчастини для автівок від бійців бригади «Рубіж». Я зараз покажу вам, що саме ми вже змогли придбати, що я оплатила. І так само маємо відео з подякою від бійця. Так, ось знову маємо фотографії. Запчастини оплачені, боєць отримав, дякує. Питається, ще запаси є, скажете, що я вже обнаглів, я йому відписую, не скажу, скільки ще треба грошей. Рульову рейку на Т чотири, ремкомплект куліси. Далі турбіна Hilux. Я написала добре, осилимо. Подивіться, як він мені пише. Я вже вам пишу як мамі.
Доброго дня вам! Я у вас просив турбіну, але там попри неї і форсункам капут. Чи можна пожебрати на форсунки? Сума чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, за кордону прийдуть через п'ять-сім днів. Чи можна буде їх оплатити? Боєць знайшов запчастини, я їх оплатила. Бачите, є оплачено, дякую, отримали.
Хочу висловити щиру подяку Антонюк Інні та небайдужим людям від нашого спеціального підрозділу бригади «Рубіж» за придбання даної турбіни для нашого автомобіля, який виконує бойові завдання на сході нашої держави. Слава Україні!
І так само інші запчастини.
Героям слава!
Шановні мої глядачі, загалом на е, запчастини для, авто, для двох автомобілів Toyota і автомобіль Nissan ми з вами витратили тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Хлопці зробили нам ще одне відео і щиро дякують за допомогу і підтримку.
Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати від нашого спецпідрозділу бригади «Рубіж» Антонюк Інні та небайдужим людям за придбання паливних форсунок в кількості трьох штук для нашого автомобіля, який зараз виконує бойові завдання на сході нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо.
Славік мені пише, в мене багато всього треба. Дякую вам. Ви нас як дітей одіваєте. Це дуже приємно і безцінно. І тут далі те, що нам треба, дуже дороге. Так, фотографії мені скинув боєць. Ось, так, ось така штука сьогодні вилізла. Це повна заміна рами автомобіля Nissan Terrano. І на це потрібно приблизно, приблизно тридцять тисяч гривень. Я повторююся, але я хочу знову ж таки розказати про ті добрі вчинки від добрих людей, які час від часу повторюються. Ви знаєте, мені дуже приємно, коли незнайомі люди підходять до мене, вітаються, пізнають мене і віддають гроші на допомогу нашим захисникам. Ті люди, яких я не знаю, яких я ніколи не бачила раніше, з якими я особисто не знайома. Кілька разів поспіль на, у відділенні нової пошти ес ем те Залізці добра жіночка залишає грошову допомогу для наших героїв. Останній раз вона залишила двісті доларів. Я щиро дякую вам, шановна пані.
Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Я щиро дякую вам за допом... за... Я щиро дякую вам за довіру і щиро дякую за допомогу нашим дорогим хлопчикам. І такі моменти дуже додають сил. От не раз буває таке, що вже відчай, що вже руки опускаються, що ти не знаєш, як далі бути, що робити. А от такі вчинки добрих людей, вони справді окрилюють, вони додають сил. І я дякую Богу, що є такі люди. І я щиро дякую Богу, що Господь скеровує до мене цих добрих людей. Знову дві посилочки. Це чергові посилки з гостинцями для наших хлопчиків від пана Юрія з міста Калуш. І гостинці, і інші корисні речі. Тут вологі серветки, великі упаковки, в два ряди складені. Так, от тепер все повикладала, добре все видно. Великі упаковки з чаєм, зубні щітки, мило, порошок, гель для гоління, господарське мило, станки для гоління, зубні пасти і грошова допомога. Пане Юрію, ми щиро вдячні вам за постійну допомогу нашим дорогим хлопчикам. Хай Господь укріпить вас і вашу родину у міцному здоров'ї. Хай Бог благословить всіх добрих людей, які не втомлюються допомагати нашим захисникам. Шановні мої глядачі, я дякую вам, моїм добрим постійним глядачам, які завжди висилають отакі чудові гостинці для наших військових. Подивіться, в будь-який час, в будь-яку годину я завжди маю що передати. Щира подяка моїм добрим глядачам з Німеччини, Тетяні і Миколі. Щоразу величезні посилки з рибними консервами, з солодощами, з іншими гостинцями і корисними речами для наших військових. Подивіться, в цьому ящику це подарунки від пані Ольги Васютинської з Києва. Пані Олю, я вам щиро дякую. Щоразу пані Оля надсилає гарні великі посилки. Посилки з ось такими корисними речами. І це лише частина тих речей, які ви мені надсилаєте, шановні мої глядачі, тому що в будь-який час, в будь-яку хвилину хтось знову може вийти з хлопців на зв'язок, і я знову маю що їм пересилати. І то є добре. Шановні мої глядачі, я показувала, що ми всі оці продукти склали і відправляємо бійцеві одного з підрозділів, але він вже коли все було складено, вже коли посилки були зібрані, ми були на пошті, боєць зателефонував, сказав, що плани помінялися, тому наразі всі оці гостинці залишаються у нас. По можливості, як тільки хтось з бійців вийде на зв'язок і буде готовий прийняти посилки, ми одразу знову все спакуємо, складемо і відправимо.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так, і що в нас як сьогодні?
Принесли гроші на З С У.
І скільки ви назбирали?
тисяча п'ятсот.
Ну, ви молодці, які ж ви молодці. Так, добре, маємо гостинці для вас також.
Нашим маленьким волонтерам ми передали гостинці від Тетяни і Миколи з Німеччини, а ще передали їм сухпайки, які надіслали бійці бригади «Рубіж».
Чому я так про це кажу? Ви знаєте, не раз приходить думка, а з ким ми залишаємося, а хто біля нас? Кращі з кращих наших вже на фронті. Це, це, це наші герої, це наші захисники, це добровольці, це люди з активною життєвою позицією. І дуже багато з них вже пішли з життя. Вони віддали своє життя за наше майбутнє, за волю нашої України. Багато добрих людей, які не втомлюються допомагати фронтовикам від першого дня війни і до сих пір. Виснажених, втомлених, часом навіть і зневірених в деяких моментах, але все одно люди допомагають нашим фронтовикам. Але я хочу сказати зараз про те, що є люди, яким байдуже. І їх є дуже багато. І оце дуже болить. Болить, що є люди, які просто уникають говорити про те, що в країні війна, які взагалі, яким байдуже те, що відбувається, яких просто дратує сигнал повітряної тривоги, яких дратує те, що в дев'ятій годині ранку треба стати, зупинитися і хвилину постояти мовчки, які і далі живуть так, ніби в країні нічого не сталося, розважаються, відпочивають, влаштовують гучні забави, зневажають наших фронтовиків. Окремо хочу сказати про тих держ-, держслужбовців, до яких звертаються наші бійці, які повертаються з фронту, скалічені, зранені. І оте ганебне ставлення до бійців, воно також дуже болить. І таких, на жаль, людей є дуже багато. Болить те, коли дивишся на марнотратство з боку державних структур, коли дивишся, які гроші вбухуються в асфальти, вже десятий шар асфальту, бруківки, навіть в моєму рідному Тернополі, там, де дорога вже і так є. От. І в той же час радієш, коли школярики, маленькі діти приносять, збирають гроші, не тратять гроші на шоколадки, на розваги, на поїздки, на поїздки в якісь розважальні центри, а збирають гроші і приносять їх, віддають їх на допомогу нашим фронтовикам. Я не раз питаю себе, чому так?
Важко від того, що в нашій країні ще є дуже багато таких людей, яким, які е, просто байдужі і все. Байдужі до всього, до болю, до, до втрат, до, до всього, до співчуття. І таких, я кажу, боляче від того. І якщо я час від часу про це говорю в своїх відео, а глядачі мені пишуть, не звертайте уваги і робіть те, що маєте робити. Так, я роблю те, що маю робити, і я дякую тим добрим глядачам, які мені у цьому допомагають. Тому що, скільки раз я вже казала, сама я би нічого не зробила. Самі ми би з чоловіком нічого не зробили. Мені і так важко, тому що мій Славік постійно на роботі. Але в ті дні, коли він залишається вдома, справді він мені дуже допомагає і підтримує мене. Але перше, перша порада – не звертайте уваги, вибачте, я так не можу. Ми живемо всі в одній країні, ми живемо всі в одному середовищі і в однакових умовах. І не звертати уваги на байдужість, ну, ви знаєте, як би я сказала, якщо не звертати уваги на байдужість, на приниження, на, на нахабність, то тоді, знаєте, як то кажуть, є такі золоті слова, мовчання – знак згоди. Тобто, якщо я мовчу і нічого не кажу, не поправляю, не стараюся зробити якесь зауваження, розрухати якось, то значить я це підтримую. Ні, не звертати уваги я не можу. Отака я є. Мені болить. Мені болить від того, що хтось збоку робить вигляд, ніби в нашій державі все добре, ніби навколо нас все добре. Якщо сьогодні моя хата, моя домівка ціла, якщо я вбрана, сита, якщо все добре в моїй родині, значить за це треба комусь подякувати. Тому що найперше дякуємо Господу Богу. І дякуємо нашим героям, нашим захисникам, тому що саме завдяки їм, їхньому життю, їхньому здоров'ю ми з вами маємо саме ось таке життя, яке ми живемо. Шановні мої глядачі, щиро дякую вам ще раз за довіру, за підтримку. Продовжуємо допомагати нашим дорогим героям, нашим захисникам. Робимо наші добрі справи разом і маємо тверду надію на те, що все у нас з вами буде добре і все у нас з вами буде Україна.